Так. Скажіть, будь ласка, чи запустилась, чи вам видно демонстрацію?
Видно.
Видно.
Дякую. Сьогодні наш майстер-клас має таку тему, як реалізація індивідуальної програми фізкультурно-оздоровчих занять для учнів з низьким рівнем фізичного стану. Доповідач Янакова Марія Станіславівна. Мета – це розвиток фізичних якостей, формування в учнів ставлення до систематичних занять фізичними вправами, розвивати прагнення до фізичного самовдосконалення та підняття рівня фізичного рівня учнів, підбирати ті вправи, завдання, які заохочують дитину розвивати в фізичному аспекті та здобувати певних вмінь та навичок для подальшого життя та збільшення своїх рухових можливостей, сприяти зміцненню та розвитку кістково-м'язового апарату, підбирати ті методи, в яких учень зможе розкритись і проявити жагу до активної рухової діяльності. Так, зараз. Далі програма має передбачати саме розвиток фізичних якостей. Одна із них – це розвиток сили. Виконувати вправи зі своєю масою тіла. Треба продумувати та в програму вставляти саме ті вправи, де дитина буде починати саме працювати зі своєю вагою. Розробляти комплексний підхід до поставлення завдань за фізичними можливостями учнів, використовувати вправи та завдання з предметами для задіяння розвитку сили м'язів всього тіла. Для підняття рівня фізичного розвитку з низького та достатнього або високий потрібно починати від простих вправ, поступово збільшувати навантаження. Для низького рівня рекомендується виконувати 3-5 разів повторення кожної вправи з відпочинком у 2-3 хвилини. Вправи для розвитку сили проводити в серійному виконанні з чергуванням з відпочинком. Тобто дитина виконала вправи, після чого відпочила 2-3 хвилинки і знову повторює виконання цих вправ для того, щоб краще розвивати ту якість. Далі у нас розвиток спритності та швидкості. Використовувати вправи такі, як ходьба, біг на короткі дистанції, біг зі зміною напрямку. Використовувати в організації занять рухливі та спортивні ігри. В дистанційних умовах ми це так само виконуємо, але що стосується спортивних та рухливих ігор, ми вже використовуємо не так, як баскетбол, волейбол, от якщо ми в спортивному залі, то в дистанційних умовах треба виходити, придумувати щось таке цікавеньке, щоб залучити саме активну роботу учнів з низьким рівнем. Ну, ось, наприклад, для початкової школи можу от вам Наприклад, навести приклад такої гри, ось ми придумали і працювали, бо все одно є такі дітки. Гра кольори. Гра кольори заключається в тому, що я їм називаю лише колір. Колір можу називати як українською мовою, так і англійською мовою. Це вже залежить від класу і знань учнів. Завдання учнів якомога швидше принести мені предмет саме того кольору. Предмет може бути будь-який. Ось як дитинка швидше зорієнтується, принесе цей предмет. Ось таким чином ось я граю для того, щоб розвивати і спритність, і швидкість в домашніх умовах. Далі ми переходимо до розвитку витривалості. Для розвитку витривалості нам допоможуть такі вправи, як ходьба, біг, стрибки на скакалці. Для розвитку витривалості треба почати з кроків і з кожним разом збільшувати кількість кроків для переходу на біг і таким чином працювати на розвиток та вдосконалення витривалості через біг. Далі в нас така фізична якість, як розвиток гнучкості. Використовувати такі вправи, як нахили, прогиби, випади, статичні вправи, вправи на координацію рухів, вправи на рівновагу, крокування зі зміною напрямку без зорового контролю. Але якщо ви знаходитесь поряд, то можете допомогти дитині. Якщо це при дистанційному форматі навчання, то не рекомендується. Також завжди бути поряд та вчасно надавати рекомендації, вказівки та допомагати в удосконаленні та розвитку певних рухових якостей кожного учня. Тобто дитина в нас на першому шляху, ми повністю маємо свою увагу лише на дитину. Все, ось враховувати все, і настрій, психологічний стан, бажання до навчання. Якщо, наприклад, дитина виходить на урок, але не має бажання взагалі працювати, то не треба заставляти її, а навпаки, треба визначити саме причину, чому у дитини такий стан, чому дитина не хоче працювати. І потім вам, якщо ви зрозумієте проблему, чому дитина не хоче працювати, вам буде легше взагалі зрозуміти, як далі з нею бути і як підвищити саме рухову активність, щоб дитина була активно задіяна до роботи. Частота фізкультурних занять для учнів з низьким рівнем досягнення має відбуватися 2-3 рази на тиждень та тривати від 30 до 45 хвилин. В такому випадку при систематичній роботі учні швидше досягнуть певних досягнень. Також обов'язково треба перевіряти частоту серцевих скорочень, щоб при виконанні вправ кількість ударів, саме при виконанні вправ, не перевищувала до 160 ударів за хвилину.
З кожним роком фізичний стан учнів погіршується, тому не можна стояти на місці, а навпаки, треба робити навчання для учнів комфортним, цікавим, з певними завданнями, щоб була мета роботи та кінцевий результат. В теперішній час дуже складно зацікавити учнів на виконання певної рухової діяльності, але вчитель фізичної культури має бути творчим та завжди бути в пошуку нових ідей для підтримання здоров'я, привчання дітей до здорового способу життя, має навчити гігієні особистості, навчити учнів, який вплив на організм дитини впливає загартування. Загартування має різні фактори, тому треба дати можливість учням в поданні знань на збагачення свого особистісного потенціалу, розвитку фізичних можливостей. Головні завдання індивідуальної програми для підвищення низького рівня досягнення. Перше – це забезпечення рухової активності. Друге – сприяння гармонійному розвитку. Третє – формування позитивних рис характеру через подолання виконання фізичної праці. Четверте – підтримання рівня здоров'я. П'яте – отримання знань про здоров'я та здоровий спосіб життя. Для формування фізичної культури головну роль відіграє набуття певних знань та вдосконалення певних вмінь та навичок, а також розвиток фізичних якостей. Програма має мати направлення на сприяння розвитку різноманітних вмінь та сприяння засвоєння нових форм рухової активності. Кожна вправа, завдання має нести оздоровчу цінність та підняття рівня досягнення в руховій діяльності для кожного учня. Також програма має мати вимоги до харчування, тому що правильне харчування зростаючого покоління – це одне із головних кроків для досягнення оздоровчої діяльності в фізичному розвитку. Правильне комплексне за режимом дня харчування налаштовує організм для подолання випробувань у фізичній діяльності. Організм насичується в певній кількості вуглеводами, білками, жирами, вітамінами, тому знаходиться в бадьорому стані, гарному самопочутті. Ось, наприклад, в дистанційних умовах я розробила такі тест-ігри разом з картинками, запитаннями і одразу ж варіанти відповіді. Я такі тест-ігри теж все в PowerPoint. І ми з дітьми, ось там питання, і діти мають відповісти на запитання. Ось що стосується, ось, наприклад, здорового харчування. Ось розробила там 4 кроки, тарілка харчування, 4 кроки до здорового харчування. І я їм навіть на уроках фізичної культури, там, наприклад, в кінці уроку або як додаткове завдання, ми з ними освоюємо саме правильне харчування, розповідаю їм про принципи, що треба вживати, коли треба вживати, про час, як важливо дотримуватися режиму харчування. І зараз те, що вони полюбляють ті продукти, то взагалі які можуть хвороби виникнути, якщо вони будуть систематично вживати, там, наприклад, ті продукти, ну ось, наприклад, чіпси і таке, що люблять в підлітковому віці.
Тому це я звернула увагу, що це дуже гарно впливає на активну роботу учнів на уроці. Ось я створюю такі ігри, і дітям дійсно дуже цікаво дізнатися чомусь новому. Якщо дозволять, я з вами в кінці майстер-класу можу поділитися однією з таких ігор. Також хочу розповісти про цінність знань загартування в програмі фізкультурно-оздоровчих занять. Завдяки правильному загартуванню в учнів підвищується імунітет, організм більш стійкий до оточуючих чинників, різких змін, збільшується витривалість організму, зміцнюється нервова система. Так, до загартування відноситься повітря, сонце, вода, ходіння босоніж, обтирання, обливання та температурний душ. А найкраще для того, щоб діти дійсно зрозуміли, що загартування дуже впливає взагалі на їхні фізичні можливості. Тому знімаємо відео, даємо додаткові завдання, ну, що стосується онлайн формату навчання. І діти на власному прикладі показують, що треба, і ви будете здоровими, красивими і завжди виглядати молодо. Також програма фізкультурно-оздоровчих занять має включати в себе корекційні вправи, такі як формування правильної постави та корекційні вправи для профілактики плоскостопості. На жаль, це дуже зараз розвинуто серед молоді, серед наших підлітків. Для підвищення рівня фізичних досягнень програма має надавати знання на рівні сучасних вимог. Конспекти занять мають бути з урахуванням фізичної підготовленості учнів, з урахуванням вікових особливостей та аналізувати досягнення учнів. Обов'язково. Так, успіх реалізації фізкультурно-оздоровчої програми залежить від методів та засобів навчання. Треба показати, навчити, виконувати вправи з поєднанням правильного дихання, тому що правильне дихання дуже впливає на ефективність виконання вправ. Ось мої майбутні колеги. Я так розумію, ви вже завершуєте і вже через деякий час так само будете, як я, вже вчителями і навчати так само. Скажіть, будь ласка, от чи знаєте ви взагалі те, як впливає правильне дихання під час виконання фізичних вправ?
Щоб кисень правильно постачався до м'язів.
Угу. А ще от скажіть, от, ну, наприклад, силова вправа. От як нам треба правильно використовувати дихання під час виконання силової, ну, наприклад, силової вправи? Олеге, активніше.
Глибоко та повільно.
У зусиллі видих має бути і при підході якби вдих.
Умнічка, <laughs> умнічка, молодці, да. І ось таким чином постійно треба діткам пояснювати. Якщо ви хочете досягти там певного результату і швидше, тому дихання, правильне дихання під час виконання вправ також дуже впливає на наш кінцевий результат.
Мої уроки спрямовані на пізнання індивідуальності учня та на співпрацю з вчителем, на подолання певних завдань з активним використанням ігрового та змагального методу, через різноманітність вправ, поєднання роботи на уроці фізичної культури, через фізичне вдосконалення та отримання естетичного задоволення від процесу на уроці. Ну, поясню. Да, я постійно так само всі вправи виконую разом з дітьми, тим самим їх залучаю до активної роботи. Тобто ось в мене 5-6 років за розкладом, ось всі 5-6, я з ними стрибаю. Важко, але стрибаю. А для того, щоб їм це все було ще й цікавіше, і вони отримали від цього естетичне задоволення, я створюю такі уроки із картинками допоміжними, і зі сходинками. За кожною сходинкою у нас завдання. Ну, для того, щоб ось вони як виходять на урок фізичної культури, не лише працюють фізично, а ще й отримають багато цікавих знань. І вони постійно виконують якесь завдання. Ось в них є ціль, в кінці мета, і ось ми на старті на початку уроку, а в кінці уроку це в нас фініш. І от за допомогою саме такого підходу до уроків у мене працює майже всі дітки, ну, крім тих, хто виїхав за кордон і перевелись на сімейне навчання через те, що зараз відбувається в нашій країні. Уроки створюю через Microsoft PowerPoint, повторюсь, вибачте, уроки побудовані на подолання завдань від простого до складного. Задію не лише фізичне навантаження, перевіряю розумові знання, а також в роботі задіюється емоційне розслаблення. Емоційне розслаблення – це завдяки музичному супроводу. У нас і ігри є ще, ну, завдяки музиці. Так само завдання, там, музичку вмикаю, діти мають швиденько зробити. Коли я музичку вимикаю, все, завдання завершується. І той, хто на якому етапі зупинився, ось я вже маю змогу оцінити рівень дитини, хто встиг зробити, а хто не встиг зробити. Тому що психологічний аспект дуже впливає на процес роботи. Якщо у вас уроки будуть в майбутньому побудовані на позитиві, діти будуть себе відчувати активними учасниками кожного уроку, то, повірте, у вас буде успіх і всі діти будуть просто до вас тягнутися і будуть хотіти з вами працювати. Шановні колеги, бажаю вам бути творчими, креативними, впевненими в собі, завжди вдосконалювати свої знання, показувати учням приклад на собі через свою працю та здорового способу життя для збільшення зацікавленості учнів для роботи. Тому що навіть змагальний процес через ігровий метод на уроках під час складання програм дуже залежить саме від знань, вмінь та відношення самого вчителя до своєї праці. Бажаю вам в майбутній роботі мати терпіння, повагу та любов до учнів та крокувати в освітній процес навчання в ногу з часом. На кожному вашому уроці кожен учень має мати бажання бути активним учасником навчального процесу. Скажіть, будь ласка, колеги, є до мене запитання, можливо, щось незрозуміло, можу вам допомогти?
У мене є питання. Ви згадували, що за останні роки спостерігається зменшення зацікавленості дітей у занятті спортом і фізичною культурою.
Так.
Цікаве таке питання: якими методами ви користуєтесь для зацікавлення учнів у заняттях фізичною культурою?
Ну, особливо, от я чому так сказала, тому що за останні роки дуже вплинув на уроки фізичної культури, а саме ковід, після ковіду війна, ми дітей не бачимо, ну ось вживу, нема такої змоги, ось я працюю, наприклад, дистанційно. На початку, як почалась дистанційка, то дуже мала кількість учнів виходила. Тому ну, ось мені, як сказати, мені треба було щось таке придумати і зацікавити учнів, щоб всі учні дізнались про те, що ми робимо на уроках. Тобто ігровий і змагальний метод, от у мене, це найефективніший. Але так само, якщо на групи я поділяю лише старші класи, от, наприклад, там середній там, від 7 до 11, то от 5, 6 та початкові класи я їх не поділяю на групи під час уроку. Я навпаки працюю фронтально, щоб я дітей всіх бачила, контролювала їхню роботу, тоді вони бачать, що і мені спокійніше, щоб діти не травмувалися в домашніх умовах. А так само для того, щоб вони дізналися взагалі, що ми робимо на уроках і як я взагалі працюю з дітками, почала знімати відео. Відео потім надсилала в групи, де є ті дітки, які ще не виходили на уроки. І таким чином, буквально за рік, добилася того, що в мене, в принципі, з класу, от в класі 30-32 учні, працює мінімум 28-25, а ось не працюють ті дітки, в яких або нема можливості, ну, з технічних причин, або ось вони там перевелись на різні форми навчання, під час яких вони не можуть бути присутні на уроках. Відповіла? Чи ні?
Дякую. Дякую, так.
Дякую за питання. Дякую.
Пані Марія, у вас ще є 2 хвилини.
Да. Ні, тому я чекаю від майбутніх колег питання, будь ласка. А якщо є питання, скажіть, будь ласка. Я чекаю, я залюбки вам відповім на будь-яке питання.
Ну, ви сказали, що індивідуально займаєтесь зі всіма дітьми. Коли їх в класі 30-40 дітей, як ви це встигаєте?
Ну, 40. На екрані ось я демонстрацію не вмикаю, от велика кількість не вмикаю. Якщо я вмикаю демонстрацію екрану на уроці, от, наприклад, да, підготувала їм, отак, да, зараз вимкнулася демонстрація. Потім я вмикаю, показала їм там завдання, діти там обрали, я їм даю можливість обирати постійно завдання, ну, тобто готую заздалегідь. Потім діти обирають, їм вже цікаво, вони обрали. А ще використовую спортивні рулетки.
От називаю прізвище дитини, дитинка має сказати там стоп, рулеточка зупиняється, і все, ось вона вже знає, там ми і додаємо, і віднімаємо, а потім за сходинками ходимо, виконуємо вправи. Якщо дозволять, я вам це все зможу надіслати, і ви зрозумієте, про що я говорю. І таким чином, ось саме все, я їм показала вправу і вимкнула демонстрацію. Коли діти вже виконують завдання, я бачу всіх.
Угу. Але ж ви сказали за дистанційне.
От як зараз. От зараз я ось з вами спілкуюся, і отак само я бачу всіх діток на уроці.
Ну, ви говорите більш за дистанційне навчання, а ну, от як в спортивному залі в більшості, ну, таких.
Ну, так само фронтальний метод дітки виконують.
Угу.
Ті, у кого не виходить, низький рівень, немає бажання працювати. Я підходжу і починаю намагатися налаштувати контакт між собою та дитинкою для того, щоб дізнатися взагалі причину. А коли я вже дізнаюся причину, то шукаю пошуки вирішення цієї причини і допомогти дитині бути активним, впевненим в собі та досягати певних рухових активностей на уроках. І не лише на уроках, а й в самостійних заняттях, щоб діти любили спорт, щоб вони хотіли розвиватися як на уроках, так і в самостійній діяльності, щоб виконували систематичне домашнє завдання. Домашнє завдання так само даю більше на свіжому повітрі, щоб вони і побігали, і пострибали, або просто пройшлись, прогулялися зі своїми домашніми улюбленцями, і я за це їм кажу, що ви просто великі, ви неймовірні молодці.
Дякую.